І всім привіт, мої друзі! Ви на каналі Ola_Star. <laughs> І це знову розпаковка бумажних сюрпризів. Я, як дивилась своє прошле відео, то що вилажувала з розпаковочкою, ви набрали багато переглядів. 140, навіть більше вроде би. Я не пам'ятаю, скільки там переглядів, але для великого відео 100 переглядів це дуже багато, як по мені. Просто мої великі відео стільки просмотрів ще не набирали. Я до сьогодні, звичайно, приготувала новинку. <coughs> І <coughs> ви можете почути, але я заболіла. Да. Спочатку в мене 2 дні була температура, але потім температура зникла. Але тепер в мене дуже сильно болить горло. Треба його полоскати, пити сиропи, таблетки. І все для того, щоб вилікуватись. Я дуже сильно захрипла і постійно кашляю. І сьогодні в нас новиночка. Зараз я вам покажу, яка. Ось. Чехол на AirPods. Дуже така прикольна новинка. Тут аж 8 пакетиків. Це доволі багато. Тут ось такі от пакетики, вони по задумці повинні були однакові бути, але вони за формою різні трішки. Але нічого страшного. Ця колекція дуже крута, мені вона дуже подобається, я її тільки сьогодні зробила. А ще в мене є дуже прикольна новина. Я зробила цю колекцію, а потім вспомнила, що забула внести одну колекцію в прошле відео. Я почала її шукати. Після того, як я її шукала, я знайшла тільки половину, а другу частину <laughs> не знайшла. Як шукала другу частину, я знайшла не тільки другу частину, а ще одну колекцію. Тому в мене аж три новинки, але я не буду всі три вносити у це відео. Я внесу тільки одну, те, що зробила. Те, що тільки сьогодні зробила. <laughs> І мені дуже ця колекція подобається. Так що відео буде зовсім скоро ще одне. <laughs> Давайте розпочинати. Почнемо з нашої цієї колекції. У нас три пакетики. Давайте оце візьмемо.
Надо якось їх кудись так положити, щоб їх видно не було. Все, знайшла, куди положити. Дальше макіяж на літо. Мені дуже подобається цей яскравий, але давайте його залишимо на потім і візьмемо ось такий. Він теж доволі яскравий. Дальше погублені посилки. Що возьмемо? Давайте Тему. Я вже сама і не пам'ятаю, що там лежить. Міні-рисуночки. Давайте під номером 4, і ми в следующем відео закінчимо цю колекцію. Дальше наша прошла новинка. Я даже <laughs> не знаю, що взяти. Ну, давайте оцей. Мені кажеться, що там щось гарненьке буде. Або ні. Наші ці провал колекція. Давайте візьмемо оцей пакетик. І зелений. Ось такий. Тут він розклеївся, походу. І наша новиночка. Я із-за того, що в мене дуже широкий двосторонній скотч був, тут дуже такий пухкенький пакетик. Тому я вже знаю, що там. І вже не забуду. Ну, тому що як я клеїла, я запомнила. Це був самий перший пакетик, який я клеїла. Давайте оцей візьмемо. Він такий рівненький в мене вийшов. Єсть не рівненький. Так. Ось такі пакетики на нашу розпаковочку. Якщо коментарі будуть відкриті, можете писати, що взяти у наступній розпаковці. Який там по счёту, або який пакетик там рожевий, або ще якийсь, або там взяти OLX наших колекцій. Ось мій каталожик. І з якої колекції почнемо? Це старі, старі. До речі, у прошлому відео я забула за книгу кукли. Ну, ось, хай буде ця колекція. Шукаємо наш пакетик, він маленький. Ой, ой. <laughs> Я боюсь не порвати. Ну, я не розумію. Дуже видно в кадрі. О, ось так от.
Відкриваємо. Я вже зрозуміла, що там. Оп, і це ось така мила лягуха. І мені вона подобається. Це був номер 4, мені кажеться. Давайте лучше на оцей номер наклеїмо, бо тут вона буде, ну, такою собі. Вона дуже широка, тут дуже вузьке. Тому що давайте це або тут. Нічого страшного. Давайте на номер 1 тоді. От так от. Така лягуха, вона дуже смішна якась, прикольна. На номер 1 нічого страшного, все нормально буде. Як каже моя вчителька, Україна жива. Так, беремо макіяж на літо. Я боюсь не порвати. І що нам попадеться? Ой, я навіть не можу зрозуміти, що нам випаде. І ого, він такий, як вогник. Цей макіяж. Подобається. Номер 4. Що нам сьогодні на четвірку везе? Ось наше місце. Він, на жаль, без блісток, як і в прошлый раз. Якщо ви чуєте якісь лишні звуки, то вибачте мене, будь ласка. Дальше. Ага, брілки ні. Нам зараз 100 пакетиків. Провал колекція. Ой. Ось. Давайте зелений спочатку відкриємо. Мені вже це не нравится. Ого! Він так місця багато займає, цей котик. Він як радуга розтягнувся. Ну, я даже не можу. Тут немає місця для нього. Це дуже великий кіт. Ну, хай буде ось тут. Або зараз. Ах. Давайте його ось тут так наклеїмо. А, він закриває номер 4. Ну, Що буде, то й буде. Наклеїмо тут рядышком. Все равно тут ці всі пакетики не по номерам. Вау! Подивіться, який гарний. Мені він подобається, такий новорічний. І наліпки отакі. Такі гарненькі. Особливо оцей бантик. Ну, давайте тоді на номер 24 ось сюди. Отакий гарний у нас вийшов. Далі куди нам? Не розумію, куди нам іти. Так, це ми тільки що наклеїли. О, давайте загублені посилки. Ось наша тема. Ось наша сторінка. І ось що нам попалось у Аврорі в прошлый раз. У минулий. Хто не дивився минулу серію, подивіться. Так, я вже зрозуміла, що там. І це ось такий, як він правильно називається, я не пам'ятаю. Міні-принтер. Він може печатати всякі там картинки або ще щось, якісь записи. Тут він печатає «Я тебе люблю». Ну, це Temu тоді сюди наклеїмо. Мені подобається, гарно намалювала. Мені дуже цікаво, що в OLX. Ось, отак от гарно в нас вийшло. Наш весняний вайб, ось наш пакетик. Надіюсь, не порву, як у прошлый раз. Ну-ка. О, чуть не порвала. Ого! Так, тут, да, тут один сюрприз. І це ось такі гарні тюльпани. Так, і куди ми їх наліпимо? Давайте ось сюди отак ось. Такі гарні тюльпанчики. Дуже. Мені прям, ну, дуже, дуже, дуже подобається.
А ще мені дуже-дуже подобається, коли ви ставите свої лайки і набираєте дуже великі перегляди. Але лайків на прошлому відео було небагатенько. Два лайка. І ось так я наліпила. І я дуже хочу, щоб на цьому відео було більше лайків. Наша минула новинка. Ось. І відкриваємо. Я вже зрозуміла, що там. Там дуже цікавий, дуже гарний макіяж. Так, це номер 2. Номер 2 у нас ось. Вау, подивіться, який дуже гарний мейкап <laughs> нам випав. Як завжди, без двостороннього скотча. Тому що він в мене, коли я робила цю колекцію, закінчився. Зараз я знайду. А, кстати, в мене з'явився двосторонній скотч. Я дуже рада. Тому зараз наклеїмо на двосторонній скотч. І, походу, так буде вся оця колекція макіяжів. Що або прийдеться на карандаш клеїти, або на двосторонній скотч. Закриємо цю двійку, і отака в нас дуже гарна ячейка получилась. <laughs> Сторінка. І наша новиночка. Надіюсь, там буде гарний чехольчик. Ну, там всі гарні. І вийшло аж дві сторінки. Ось така. І ось така. Мені ця більше нравится. Тоді відкриваємо нашу новиночку. А ну-ка. Я вже зрозуміла, що там лежить. Так, тут в нас лежить ось такий брелок.
І сам чехол. Чехол, чехол. І ось такий в нас красивезний чехол з сердечком і, якщо видно, бантиками і точечками. Що це таке? І ось так воно має бути. Ну, мені кажеться, сюди він підійде більше. Тому давайте отак ось наклеїмо. Ця новинка вже на скотчі двосторонньому. Ось так. Клеїмо давайте сюди. Ось так. І тепер наша така прикраса. Подвіска. Раз. І два. Ось так. Ось так. Мені дуже подобається, дуже-дуже подобається ця новинка, як я прикрасила наш каталог. І, як я обіцяла, відкриваємо нашу куклу. Спочатку її знайти треба. Ось вона. Наша книга кукли. Це я робила в січні. Тут написано і дата. Ось. Я робила тут куколку. Давайте її приберемо вже і зробимо новеньку. І я вам все покажу і розкажу, як все має бути до цієї кукли. Ой. Ось так от. Сюди і сюди. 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 Ой. Не тією стороною. Це ось така книга кукли. Тут є краватка. Ось. І кукла, яка може на неї так кайфувати, чилити, <laughs> лежати. Ось. Тут також є слова. Тут окей, красиво, вов, типа вау і не очень.
І також тут є отака одежа. І навіть взуття. Беремо її. Ось так і кріпимо сюди. Це, типу, сцена, <laughs> на якій вона буде, як сказати правильно, як модель. А тут є всякі різні прикраси. Собака, радуга, мікрофон, скейт, духи від Dior, Miss Dior, це теж від Dior. Морозиво, букетик і всякі пакетики. Оце Prada, Shein. Це не пам'ятаю, як правильно. Cartier, <laughs> не помню. Pandora і Victoria's Secret, вроде бы, і Dior. Тому зараз ми підберемо її наряд. Давайте візьмемо ось такий наряд і взуття до нього. Давайте ось таке. Раз і два. Ось. І клеїмо. Обережно і гарно. Я її малювала дуже довго, але вона вийшла гарна. Ось так ми її нарядили. Мені подобається. Так що беремо слово красиво. Ось так клеїти можна сюди, сюди, сюди. Но моє любиме місце це ось тут. Далі. Я дуже хотіла радугу наклеїти. Але справа в тому, що вона не відклеюється. Просто ніяк. Або стається ось так. Давайте спробуємо. Ого, я її відклеїла. Круто. А давайте приберемо нашу дівчинку. Наклеїмо. І ось так. Дуже гарно. Так, тепер давайте возьмемо. Давайте пакетик від Victoria's Secret.
А що сталося? Алло.
Баба Зіна дзвонить, телефон.
Нічого страшного. Сейчас так хоп. І. А не. Капець. Як так можна було? Виктория Секрет есть. <laughs> Давайте попшикаємо духами от Dior. Я над духами дуже сильно старалася. Так от. Пшик, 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 пшик. Даємо їй ще букетик. І вона у нас красуня. Мені <laughs> дуже подобається. Давайте ще таку собачку. Вона прям така леді. <laughs> Гарнюня. Я знімаю лише 20 хвилин. <laughs> І пора закінчувати. Ось така в нас гарна дівчинка вийшла. І закриваємо наш каталог. Щас. А ось в мене просто оця вона така тверда, а оця з бумаги. Тут була приклеєна лапша з аніме, <laughs> дівчинкою аніме. Тільки вона відклеїлась, відчепилась. І я хочу вам дуже-дуже подякувати за просмотр. І кому сподобалася ця колекція, ставте лайки. Або якщо будуть відкриті коментаря, напишіть мені, подобається чи ні. І пишіть, які мені відкривати пакетики. Там з колекції макіяж на літо. Там зараз я вам їх всіх покажу. Ось весняний вайб, в мене два пакетика, ви можете сказати, який мені відкрити, оцей другий чи перший. Також із провал колекції, який по кольору, можете написати мені. Ну, мені рисунки вже нема що там писати. А ось я вам зараз покажу колекцію макіяж на літо. Ось можете написати там ось такий. О, пишіть під номером 1 або по 3, або по 2. Тут можете так оцю колекцію написати, типу, відкрити там третій по счету. Я считаю один. І оце третій буде. Я його можу відкрити. Або там п'ятий, шостий і так далі.
Тут. А, у мене тут дві оцих. Можете написати під номером 3 або під номером 1. І отут або Єва, або OLX. І отак мені пишіть, я буду відкривати те, що ви захочете. Якщо там буде дуже-дуже багато коментарів, або, ну, просто буде там більше двох або трьох коментарів, що відкрий, будь ласка, OLX, я відкрию OLX. Або весняний вайб. Відкрий там перший, перший, відкрий, я відкрию перший. Пишіть, і я буду відкривати. Так само з цієї моєї новинки. Кажіть, який по счёту мені відкривати. Там четвертий або п'ятий, і від першого до сьомого. І кажіть, я буду відкривати. Дякую вам велике за просмотр, за те, що ви мене дивитесь, ставите лайки. І я прошу вас, на це відео наберіть хоча б 5 лайків. Я вас прошу 5 лайків. Просто вам не сложно, мені приємно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хто на ньому перший раз або дивиться і не підписаний. А хто підписаний, просто ставте лайки і пишіть коментарі. Будь ласка, пишіть мені, мені їх так приємно читати. І всім удачі, всім пока-пока!